Місця, де народжуються зірки та планети, є одним із найкрасивіших місць у Всесвіті. Ці космічні ландшафти змінюються в міру того, як нові покоління зірок спалахують і в хмари, в яких вони народилися, розсіюються. Але наймолодшим зіркам, які ми бачимо, вже мільйони років. Зірки та планети народжуються в темряві, всередині величезних холодних хмар, газу і пилу, таких, як ці стовпи, сфотографовані телескопом Хаббл. Пил настільки густий, що ми не можемо бачити новонароджених зірок немовлят. Принаймні при звичайному світлі. За допомогою камери, що працює в інфрачервоному діапазоні, Хаббл може дивитися глибше. Але таїнства зародження Всесвіт вкриває густим туманом, зазирнути у який телескопу не вдається. Цього року вчені НАСА планують запустити новий космічний телескоп Джеймс Веб. Його система зеркал значно потужніша за ту, що має Хаббл, а головне – зеркало вкрите шаром золота. Телескоп Веб дасть можливість астрономам побачити народження зірок максимально близько. Зараз ми летимо через комп'ютерну модель, яка відображає процес зореутворення. Фантастично, правда? Червоний колір вказує на більш густий пил, де температура нижче мінус двохсот сорока градусів за Цельсією. А цей вихор всередині протизірка, якій близько десяти тисяч років і яка тільки готується стати зіркою. Протизірки виникають, коли космічний пил ущільнюється до одного світлового року в діаметрі, але деталі процесу залишаються мало вивченими. Десь в іншій точці інша протизірка готується створити нову сонячну систему. Протизірка стиснулась, перетворившись в диск. Диск, який ми бачимо тут, в шістсот разів більше розміру орбіти Землі навколо Сонця.
Якби його помістити в нашу сонячну систему, він би охопив простір далеко за межами планет. У цій комп'ютерній моделі диск продовжує накопичувати газ і пил і постійно розширюється. В кінцевому підсумку фрагменти диска утворюють щільні яскраві структури. Вони можуть стати місцями, де пізніше з'являються планети-гіганти. На наступному етапі будівництва утворюються планети розміром з Землю. Принаймні так вважають вчені. Телескоп Джеймс Веб повинен привідкрити цю таємницю і підтвердити чи спростувати теорію виникнення Всесвіту.